Рогатинська дитяча школа мистецтв імені Бориса Кудрика дала путівку у життя своїм черговим випускникам. Свідоцтва про здобуття початкової мистецької освіти отримали 28 юних музикантів, вокалістів, танцюристів, художників. Мистецька освіта в Україні визнається однією із ключових галузей, що формує культурну спадщину та творчий потенціал нації. В умовах війни українці не лише не втратили інтерес до вивчення мистецтва, а навпаки, вхопилися за нього як за важливий інструмент самоідентифікації. Через малювання, музику, пісню, танець ми показуємо світові свою унікальність, багатство і глибину української культури. Через мистецтво ми впізнавані, нами дивуються, захоплюються, нас вивчають. Власне, тому мистецькі школи України не мають відбою від охочих творчо зростати і розвивати свою уяву і таланти. Мистецька освіта відіграє значну роль у формуванні творчої, освіченої та гармонійно розвиненої особистості. І випускники Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика саме такі: творчі, креативні, талановиті, цілеспрямовані, найкращі для своїх батьків, викладачів та Рогатинської громади. І сьогодні уся увага на них. Дирекція школи, батьки, представники влади бажали юним митцям творчого натхнення, не зупинятися на досягнутому, адже кожен фініш – це, по суті, старт, як влучно зауважила Ліна Костенко.
Сьогодні в нашій школі дійсно свято, свято успіху для наших випускників і свято юності. З чим я вас, діти, вітаю. В першу чергу бажаю, щоб ви були здоровими завжди, щоб над вами завжди було мирне небо. Сьогодні у нас 28 випускників. З них половина навчилась в нашій школі на відмінно, рівно. На жаль, троє дітей серед нас немає, вони зараз за границею, вони закінчували навчання дистанційно, тому ми теж їх вітаємо там, нехай їм Бог помагає. І я би хотів сказати, що не всі ви будете музикантами, але я переконаний, що тих сім нот, тих п'ять паралельних ліній завжди допоможуть у вас в подальшому вашому житті. Ви молодці, ми вам дякуємо за спільну працю, тому що так сталося, що у нас цього року 28 випускників, минулого року було 28 і позаминулого було 24. Це майже 80 дітей старшого класу, це діти, які вже щось навчились були, які щось вміють, і відповідальні діти. І ми з вами минулого року спільною працею при перевірці, бо ми все ж таки, у нас державний стандарт освіти в Україні, ми зайняли п'яте місце в нашій області. Щоб ви розуміли, могли порівняти, це 59 таких мистецьких шкіл є в нашій області, де навчається 12 тисяч дітей. І ми були п'яті. Це ми все були в десятці, там 12, а тут ми були п'яті. Так що ваша заслуга, це теж велика вам дяка за це спільної роботи.
І сьогодні у залі 28 юних митців нашої громади. 28 людей, які є творцями краси.
Ви водночас є послами натхнення у цей непростий час для всіх, хто є в зневірі, хто інколи бачить світ в темних кольорах. А ви пояснюєте, що в житті є веселі мелодії, є чудові картини, і інколи навіть з дуже темних картин можна зробити дуже красиві. Можна такий танець підібрати, щоб це не було просто видовище, а це був танець душі. Я бажаю, щоб у вашому житті було якомога більше таких моментів, коли ви насолоджувалися мистецтвом. Звичайно, сьогодні за дорученням міського голови Сергія Степановича Насалика дякую усім батькам, які повірили в своїх дітей і привели у цей навчальний заклад. Не обрали завдання для того, щоб зробити великого спортсмена, а побачили у своїх дітях митців. Хоча інколи і спортсмени, і митці – це є одні й ті ж самі люди. За те, що ви, діти, чемно, достойно витримали цей маршрут, коли був початок, старт і сьогодні є фініш. І за те, що ваші вчителі були поруч з вами. У часі, коли ви навчалися в цьому закладі, були дуже непрості сторінки в історії нашої держави. Був ковід, розпочалася війна. І в ті моменти, коли у вас було навчання, ваші вчителі інколи ставали вашими психотерапевтами, людьми, які не просто навчали, але ще й з вами спілкувалися для того, щоб вас окрилити і пояснити, що потрібно йти далі. Не головне тільки навчання, а головне ще знайти в собі талант, той, що тобі подарований Богом, і не змарнувати його, а розвивати для того, щоб потім його збільшити. Тому перед вами у майбутньому велика справа. Те, що ви навчилися, того, чого вас навчили, розвивати.
Випускний у школі мистецтв – особливе свято, свято музики, танцю, співу. Для випускників це черговий етап на довгій дорозі життя, для вчителів – мить прощання з тими, у кого вкладали свою душу, свої знання, свою любов. І це дало хороші мистецькі ужинки. Тож дякуємо Богові, українським захисникам за цей прекрасний день, наповнений радістю і щастям, наповнений мріями і надіями про мирне майбутнє України.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, половині горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, половині горщику, іди, іди, дощику, цебром, вітром, дільницею над нашою пашницею, цебром, вітром, дільницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.